Молодець. Молодець. Добрий день. Сьогодні відео хочу присвятити такому питанню, як ланжування коня, тобто ланжування, біг по колу. Е, ще одне відео більш таке детальне, тому що вже е, мені дуже пасує, що люди навіть дзвонять і намагаються е, робити своїми кіньми те саме, але не зовсім, не зовсім якби в них правильно це виходить часом. І ось я хочу ще одне таке відео показати, продемонструвати, можливо, більш якось іншими словами пояснити, і, можливо, стане цікаво, ну, якби це стане корисно і допоможе. Так от, ланжування. Головний принцип цього всього дійства не для того, щоб заморити коня, а для того, щоб настроїти його на правильну хвилю взаємодії з людиною. І ось дивіться, ось у нас є кінь, так? Обов'язково, щоб був вірьовочний недоуздок, з мотузки сплетений, да, або куплений, або як в інтернеті. І метрів п'ять така мотузка. Тобто, задача людини, значить, побачити, що привернути увагу коня. Для привернення уваги ось ми беремо любий таку палочку і щось таке. Білий колір, він дуже для коней якби такий стрес, ну, при-, привабливий. І починаємо. Показуємо лівою рукою напрямок і створюємо тиск. Кінь не йде, значить тиск недостатній. Ще пару о, слів, і тоді тиск треба збільшувати. Ще пару слів про тиск. Якщо ви бачили, як коні е, між собою спілкуються, то, наприклад, сильніший кінь або жеребець, який головний в табуні, він не відразу атакує е, там того, кого він хоче е, направити кудись або зманіпулювати їм. Він на початку робить мінімальний сигнал, тобто прикладає вушки, наприклад, робить взмах хвостом. І тільки потім, якщо цих сигналів недостатньо, він може зробити атакуючі рухи в ту сторону. Якщо і це не доходить, тоді вже пішли зуби, копита і так далі. Тому і наша задача. Тобто завжди треба намагатися в будь-яких вправах вико-, в, ну, давати мінімальний сигнал, да? Тобто при поворотах, при чомусь, щоби навчити коня на мінімальний наш тиск Назад. Назад. На мінімальний нас, наш тиск от, покорятися, да? Ось я її запрошую до себе на мінімальний. Е, на мінімальне, якби, якщо це вже не срабатує, тоді ми посилюємо, да? Посилюємо, е, різ, різкі робимо рухи і так далі. Е, значить, ось е, принцип ланжування. Тобто даємо коню, даємо коню напрямок вліво і посилаємо його. Що ми показуємо йому, що ми хочемо його, ну, так сказати, дати йому направлення. Ось вона змінила рух, а я цього не говорив робити. І я її поправив. І дивіться, от принцип мій, ну і взагалі, починаємо все з малоінтенсивних таких команд. Тобто ми коню даємо зрозуміти, що ми не хочемо якби проблем, да, великих, а ми хочемо, щоб ти мініма-, на мінімальні наші, як то кажуть, вказівки реагувала. Да? І от ми починаємо з кроку, стараємось. Навіть якщо кінь побіжить, ну, треба його сповільнити, але яким чином? Тобто хай бігає сам, не даємо йому ніякого імпульсу, поки він сам не зрозуміє, що він бігає даремно. І ось е, мінімально, з мінімальним імпульсом вона ходить. Змінюємо рух. Міняємо вірьовочку в праву руку, і кінь должен уже на це зреагувати. Тобто не чекати взмаха мого, як то кажуть, е- білого пакета. І оце в ідеалі, чого ми повинні домагатися. Щоб на мінімальні наші рухи, вже прогнозовані, кінь читав їх, був з нами в, у, в увазі цих п'ять-десять хвилин і робив те, що ми йому говоримо. А для провокації його, так сказати, непокорення, ми ось кроком ідемо, а зараз, наприклад, кажемо рись. Кажемо рись. Молодець. І знімаємо тиск, і кінь повинен підтримувати рись. Тобто сповільнюється, ми показуємо те, що ми хотіли. І ось дивіться, е, коли ви з конем отак правильно це все поставите, да, то таких занять необхідно буде дві-три хвилинки, щоб нагадати коню, хто є в наших взаємовідносинах головний. Ось я знов міняю ручку, а вона набирає швидкість.
Ну нічого, нормально. І тепер я підтримую рись в другу сторону. Підтримую, але на низах, так сказати. Тобто, і ось уже саме те, що я стою з вами балакаю, а вона бігає, це вже понижає її в ієрархії. Вона не претендує на якесь лідерство у відношеннях з нами. І тут нічого нема такого, що я її, наприклад, ну, приміняю якусь грубу силу або що, да? Просто ми правильно вистраюємо ці всі відносини. І ось буквально я бачу, що вона два-три кола в одну сторону, два-три кола в іншу з підтриманням руху. Вона зробила все правильно, все. Більше, наприклад, не треба. Ось я ще раз зміню просто сторону. І на цьому ми закінчимо. Бачите, я бачу, що вона гарно змінює. Все. Тобто, і тоді кінь, коли він не буде боятися тих вправ, але і, і цих, щоб вони були, ну, на початку вони, можливо, будуть до мила. Тобто вони будуть, да, противитись, вони будуть головою махати, вони будуть те все робити. Але ви повинні бути як тут стовп і такий керуючий якби стовп. І ось в результаті ви будете мати коня, який, підходь, сухенький, реагує на найменше двома пальчиками ось, да, підходами, так. Далі, цей кінь, наприклад, прибирає зад, якщо я до нього, якщо я йду до заду, так? Так, в одну сторону. Цей кінь прибирає зад в іншу сторону, якщо я йду, так? Так, не, не задом до мене повертається, а прибирає зад, так? Далі цей кінь двома пальчиками рухає передніми ногами, повертає навколо своєї осі. Зараз я покажу, бо я з камери вийшов. Ось. Цей кінь навколо задньої осі передніми ногами повертає від найменшого дотику, так? Так. Цей кінь здає спокійно назад. Так.
З найменшими зусиллями. І цей кінь стоїть біля мене, якщо я е, кинув повід, так? Далі, бо вона мені довіряє. Ось я її торкнувся. Тобто оця штука, е, вони теж згодом, і вони е, повинні реагувати не на неї, а на вашу енергію. От приклад. Якщо батько вдарив дитину ремнем колись, да? То це ж не значить, що ця дитина е, ременя буде боятися все життя. Да? В магазині ремень продається, а дитина буде падати в ужасі при баченні цього ремня. Ні, так? Тобто дитина знає, коли цей ремінь і для чого він потрібний був, і, і для чого він примінявся. Тому і, і ця кобила, да? Як вона цю штуку знає, що я е, підсилюю якісь вправи нею, так і вона не повинна її боятися, і вона її не боїться. Бо вона зараз дивиться на мене, а не на оцю штуку. Тобто вона е, відчуває енергію людини і рухи тіла наші, так? З однієї сторони, з іншої сторони. Так? А молодець. Молодець. Так? І ось, ось така от аналогія. Це все необхідно, необхідно, якщо ви хочете мати ось такого коня в обіході, який буде вас отак от слухатись. Далі, це ми поробили. Тобто наша задача по, е, навчити коня по нашій команді рухатись вліво, вправо, змінити напрямки, вперед і назад. Тобто вперед, при маленькому, да, пальчику вперед, зупинка по нашому тілу і назад. Так? Ну і я вже показував вліво і вправо. Якщо ви це все будете робити, то у вас будуть ось такі коні. Тобто кінь, якщо він не претендує ні на що в лідерстві, він дає вушки потрогати, так? Далі він повинен уміти не так високо задирати голову, да? Тобто голова повинна бути опущена. От ми, він повинен вміти опускати голову і вам довіряти бути над ним. Тобто ось, дай. Опускаємо голову. По чуть-чуть. Як тільки вона голову піддає, ви тиск зменшуєте. Тобто показуєте, що це вона зробила правильно. Опускаємо, опускаємо. От зараз я тиск зменшую. Тобто вона голову опустила, моя ручка піднялась. Ще чуть придавлю, бо я хочу нижче.
І, і, і ручка моя піднялася. Да? Тобто ось таким планом. Так. І кінь повинен бути м'який на, на управління. Тобто беремо вправо, тиск, тиск, тиск. Якщо дає голову, відпускаємо. Тиск, тиск, тиск. Відпускаємо. Молодець. Так, вправо, вліво. Молодець. Так. І ось дивіться. От зараз ми, просто що я це на відео роблю, да? І якби... Е, я це роблю на відео, і тому воно так трошки довго, да? Бо я ще розказую. Взагалі перед кожною поїздкою верхи, от треба настраювати так коня, так? Тобто це як музикант, який перед е, концертом розігрується. Якщо музиканта заставити розігруватись перед концертом там годину, да, то він награється так, що вже грати на концерті вже не захоче. Тому і з кіньми е, треба доводити це все, так, ці заняття до, з, мінім, а, ну, з мінімальною, ну, їсти, їсти не даємо, під, підійди. Тобто, коли ми балакаємо і стоїмо біля коня, він повинен стояти. Да? В них є двадцять три години в сутках, де вони їдять. Е, тому оце все повинно е, в кінечному випадку прийти до того, що воно не повинно бути набридливим ні для вас, ні для коня. Тоді вони будуть любити це спілкування. Тобто зменшуємо е, ці, ну, такі до мінімально необхідних, але робимо все це все рівно. Тобто я надіюся, що я якби е, зрозуміло, якби ідею ви зрозуміли. Тобто з мінімальною інтенсивністю це все починаємо, з мінімальними е, вимогами, але е, коня, е, як поощряємо коня, заохочуємо його зняттям будь-якого тиску, якщо він зробив щось правильно. Так? І е, ще про... Так, так само я очищу коне, коней. От я чищу їх, я їх не прив'язую ніде. Тобто коні в мене ось прив'язані, так би мовити, до землі, так? І я обходжу коня з усіх сторін, і я ось його чищу, і він нікуди, нікуди він не, не втікає. Да? Тут поле, вона могла би, он до ж її там колеги ще, колеги її там бігають. Но вона цього собі не дозволяє, тому що я не відпускав. І от я не знаю, чому ці вправи працюють, але вони працюють, і вони працюють ось так. Розумієте? І ось, якщо вам е, захочеться, ну, побачити ще відео, якби, як я чищу сідлаю, е, ну, не, не, не прив'язуючи, да, ніде, і коні в мене стоять, абсолютно всі три. Так, вон, вона, людина йде.
Щоб вона не злякалася, я її чуть поверну. Ану. Молодець. Так що, якщо вам захочеться таке відео побачити, то я вам покажу, тобто, як я чищу і як я сідлаю. Ну і ще два слова про е, ці, про підкормки. От у мене є морквинка, да? Вона є. Ясмін. Ясміна. От у мене є морквинка, навіть не одна, у мене їх багато, да? І я їх даю. Ну я ніколи, Коля, це тебе теж касається, от послухай. У мене... Ні, можеш там постояти. Дивись. От у мене є морквинка, да? І яблука. І я їй даю. Ну я ніколи не даю їй, коли вона просить. Тобто я даю, коли, коли я е, їй хочу, ну, хочу дати. Да? От вона просить, я, я не дам їй. Я сховаю. А, а твоя кобила, коли у Колі кобила просить, він зразу їй дає. <laughs> Бо тому що ти навіть боїшся її, якби, ну, ти її, зада... ти її задабрюєш. Да, і вона наступний раз, якщо, ну, коні вимагають, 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 але коли ви невчасно оце даєте, ви даєте тоді, коли вони просять, коли ви невчасно даєте, коли ви невчасно даєте, ви цим його, їх балуєте. Тобто це як будто би дитина зайшла в магазин, каже, хочу, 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 а ви зразу їй все купляєте. Да? Тобто, і він буде, вона буде у вас тоді видирати це все, вона буде на вас обіжатися, і це буде портити ваші відносини. Тому не даємо, коли вона просить, а даємо тоді, коли ми це вважаємо за потрібне. Так? Нема? І навіть не треба боятися відігнати коня. Тобто от моя Ясміна, вона та, ну, якби не, не напирає, але якщо ваш напирає, то можна його відігнати. Назад. Назад. Відігнати. Тобто не треба напирати. І таким чином, таким чином устанавлюються взаємовідносини. Зв'язок. Бачите? Їй є куди побігти. Там Марта, Аїша, тепло. Но вона стоїть біля мене, не прив'язана. Думаєш, вона не знає, що вона не прив'язана? Знає. <laughs> Але ось вона була молодець, і я зараз їй запропоную. Ясміна, Ясмінка, Ясміна, на. Уже можна, іди, іди до мене, іди. Іди, підійди. На, підійди, я вже її відігнав, вона вже не хоче. О, молодець, на. О, все. Умніця. Так що я надію, що я, як то кажуть, запитання в коментарях. Дякую всім за увагу. Відпускаємо Ясміну. Але дивіться, відпускаємо коня теж. Не просто от ми зняли, і вона побігла.
Да, тому що є коні такі, вони знають, вони тільки ждуть, що ви зняли і вона побігла. А треба от зняли і ще трошки притримати, щоб вона пішла тоді, от дивіться, вона навіть біля мене буде стояти, коли я навіть зняв і навіть кинув на пол, да? А вона біля мене стоїть, бо вона знає, що я її ще не відпускав, да, Ясмін? І я ж якби моркви не даю і не відпускав її. І тому я ось візьму її отак, вона піде ще зі мною, бо вона знає, стоп. Пішли. Ну, пр, пішли, Ясмін, пішли. Пішли, пішли. Ні? Ну ладно, давай. Іди, іди, дам тобі, іди. Молодець, ти була молодець. На. Ось. Вона знає, що я її не відпускав іще. Не відпускав. Тррр. Молодець. Назад. Тррр. Молодець. А зараз відпущу. Подобається вона тобі? <laughs> Але ж вона такою не родилася, да? Вона такою, якби... На, ще одну. І зараз зніму, е, що вона, щоб ви бачили, в якій вона була ситуації, да? Тобто ось вона стоїть, а ось там її товариші бігають, да? І ви ж бачили, що тримав я її тут, а не на моркві, да? А трималась вона біля мене тут тому, що просто так потрібно. І я її не відпускав. А зараз я її відпущу. Все, можеш іти. Іди, іди гуляй, іди. Іди. <laughs> Вона вже не хоче. Навіть не хоче йти. Ну ладно. Я тебе відпускаю. Ясмін. Відпускаю. <laughs> Відпускаю. І це ж та кобила, яку я ганяв перед цим, да? Ну, не до мокрого, не до там, якби, але ж я нею керував, да? Ну все, бажаю вам успіхів з вашими кіньми. До нових відео, до побачення.